Перед нами стояло сьогодні подвійне завдання. З одного боку, спробувати подивитися на наші проблеми з позиції, а що таке здорова держава? Як ми бачимо, у різних ділянках, у різних сферах, що таке здорова держава? Ми спробували це зробити, якісь відповіді є, але я себе піймав на думці, що, в принципі, тут ми не перші. Я особисто брав участь у спробі, організованій фондом «Відродження» перед зміною наших президентів, де було напрацьований такий величезний гросбух, що українська інтелектуальна еліта пропонує нашій державі у різних сферах нашого життя. Ну, на запилену полицю це, очевидно, <clears throat> покладено або покладено під стіл. Отже, що зробити, щоб наші пропозиції так не запилилися? Це по-перше. По-друге, така позиція формулювати, що означає здорова держава, штовхає нас на формулювання, які прозвучали сьогодні в різних місцях. А саме, держава повинна. І знову ми заганяємо себе в пастку, що ми знову будемо чекати від держави, коли держава щось зробить, а якщо вона цього не робитиме, ми скажемо, що ця держава погана. Черговий раз. Отже, є друге завдання, яке теж звучало сьогодні, яке теж відповіді на це питання звучали, а саме, що робити нам? Що може зробити моральна людина, духовна людина, або, щоб вже зовсім не плутати терміни, людина, яка живе цінностями духовними, в нинішній ситуації, коли ні держава, ні політики, ні інші групи, в яких є бодай якась відповідальність за хід подій в державі, робити цього не хоче. І тут є, на жаль, наші позиції слабші. Я не знаю, як вийти з положення. Я апелюю до всіх вас. Але я просто хочу, щоб ми зрозуміли це, що ця частина нашої праці є ще розвинута слабенько. І одне спостереження, яке в мене є від, це вже на закінчення, одне спостереження, яке в мене є від обговорень сьогоднішніх. Все-таки дуже відчутно, що ми живемо у секулярному суспільстві, де існує дуже велика недовіра до духовної термінології.
Це зрозуміло, ми всі розуміємо, чому так. І відповідальність церков є велика у тому, що так є. Але разом з тим мене хвилює, що в тій сфері, яку ми означили як головну, а саме у сфері духу, у сфері духовного розвитку, у сфері морального вибору людини від зла до добра, у цій сфері ми фактично ігноруємо тисячолітній досвід церкви, церков, релігійних організацій. Я не хочу конфесійно говорити чи суто християнських. Ми ігноруємо той досвід, яким жили люди, випрацьовували різні способи впливу на людину, і раптом все, воно існує поза нами. Отже, моє так питання до вас на майбутнє: чи ми хочемо з цим досвідом скористатися, чи ми хочемо зазирнути в той досвід і подивитися, можливо, щось там є для нас важливе. Дякую.